Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ. Пиво Stella Artois, об'єм пів літри у склі за 32 гривні. Від Оболонь пиво світле, об'єм 1,5 літри за 37 гривень та 50 копійок. Пиво об'єм 450 мл у склі 38 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Пиво «Пивна діжка» м'яке світле або оксамитове 450 мл 22 гривні 70 копійок. І від пивної діжки є у пластику, тут об'єм 900 мл і ціна 32 гривні та 40 копійок. Оболонь преміум, об'єм літр та 100 мл за 37,50. Оболонь традиційне світле 79 гривень, 2 літри та 400 мл. Пиво Янтар віденське світле 71 гривня 70 копійок, літр та 800 мл об'єм. Пиво Чернігівське, об'єм літр 950 мл за 71 гривню і 70 копійок. Жашківське м'яке світле, літр та 800 мл за 45 гривень. Жашківське світле, об'єм 1 літр 43 гривні. Опілля віденське світле за 31 гривню, літр та 100 мл. Янтар віденське світле 39 гривень та 30 копійок за 900 мл. Опілля Корифей світле, літр 100 мл за 33 гривні. Львівське спадок світле 48,40 за 900 мл. Арсенал міцне, літр та 220 мл за 40 гривень. Пиво зі смаком ананасу, об'єм 880 мл і ціна 55 гривень. Пиво Холстен, об'єм літр 960 мл, ціна 52 гривні. Десант традиційне світле, літр 750 мл, 68 гривень. Незвична упаковка для бірміксу. Ось такий варіант. Смак персик, торгова марка Оболонь. Ціна 48 гривень за 1 літр.
Пиво Гараж зі смаком лимону за 41 гривню та 30 копійок. Об'єм 900 мл. Титан. Пиво міцне зі смаком вишні. 1 літр 57,70. Пиво Хайк смак вишня за 22 гривні 50 копійок. Нефільтроване смак ягоди 32 гривні 60 копійок за пів літра. Бірмікс смак кавун 21 гривня 50 копійок пів літра. Пиво м'яке світле львівське 22 гривні 80 копійок 480 мл. Лев темне 34,40 480 мл. Зібер темне 29,80 пів літра. Пиво чернігівське біле, смак кавун та м'ята 31 гривня та 40 копійок за пів літра. Карлсберг 500 мл 26,30. Таке пиво по 21 гривні за 500 мл в ЖБ. Оболонь преміум за 90 гривень 4 баночки по пів літра. Злата Прага 34 гривні 500 мл в банці. Опілля ціна 27,50 пів літра. Пиво світле за 23,80. Перша пивоварня від своєї лінії безалкогольне 21 гривня 60 копійок. Безалкогольне півлітри за 33 гривні. Пиво безалкогольне чернігівське біле зі смаком грейпфруту 32 гривні 500 мл. Такий варіант, теж смак грейпфрут, ціна 26 гривень 500 мл. І таке теж безалкогольне 46,50. Тут об'єм менший 330 мл. Пиво Оболонь світле нефільтроване, безалкогольне 21 гривня. Пиво Льомза світле пастеризоване 330 мл 24,40. Пиво Патронус є два варіанти: світле пшеничне фільтроване і світле фільтроване пастеризоване. Так, ціна 30 гривень за пів літра. Такий варіант теж 30 гривень.
Льомза, ціна 28,50, світле пастеризоване. Скотті Вест по 32 гривні та 80 копійок. Тут трошки більше об'єм 568 мл. Три варіанти в асортименті. Таке пиво світле, фільтроване 28 гривень і фільтроване пастеризоване 28. Танкер 27 гривень за 500 мл. Є два варіанти. Гільді Плюс 29 гривень. Два в асортименті. Об'єм 568. Попередній 500 мл об'єм. Козел 33 гривні та 20 копійок. Пиво Бланк 4 баночки півлітрових за 195 гривень. Такими упаковками. І Стелла. Це є 4 баночки по півлітри 186,70. Від торгової марки Лейс чипси картопляні, смак реберця гриль 42 гривні, в упаковці 120 грамів. Від своєї лінії чипси 35,60 110 грамів. Дуже великий асортимент смаків. Є хвилясті, є звичайні. Великі пачки тут аж по 200 грамів, ціна 50 гривень. Чипси люкс хвилясті зі смаком сиру 57 гривень 125 грамів. Картопляна соломка від своєї лінії за 26 гривень 75 грамів. Два смаки в асортименті. Сухарики, брускети зі смаком сметани та цибулі 45,70. Насіння соняшника від торгової марки День у день 250 грамів 42 гривні. Насіння соняшника від торгової марки Справжня лакомка в упаковці 170 грамів. Є не солоне або солоне 37,50. Насіння Сансанич 43 гривні 170 грамів. Ядра насіння соняшника 100 грамів 18,30. Насіння гарбузове 75 грамів за 25,60. Рибка від своєї лінії анчоуси. Ціна 35,60, 36 грамів. Тут в всіх упаковках по 36 грамів. Потасу сушено-солоне 35. Жовтий смугастик за 35 гривень. І кальмари по 38,20.
Грінки Флінт 29 гривень 100 грамів. Фісташки від своєї лінії, вага 70 грамів, 63 гривні. На більшу упаковку 150 грамів діє акція, якщо оплачуєте карткою АТБ. Ціна 120 гривень, якщо карткою АТБ. Якщо просто оплачуєте, ціна 150 гривень. Арахіс у глазурі хрусткій по 17,80 за 70 грамів. Три смаки в асортименті. Також читала в коментарях, ви мені писали, що ви купляли минулого тижня з ось такої акції, що береш три товари від трьох і спрацьовує акція. Особисто я скористалася, я купляла печиво Орео і хочу вам роз'яснити, що це на конкретний ось такий товар. Минулого тижня було 4 товари, і цього тижня також 4 товари. Іменно ось цих. Тобто, якщо ви візьмете так само від своєї лінії арахіс, але вже зі смаком, то не буде такої акції. Це тільки на конкретний товар, і зазвичай біля цього товару ось такі плакати є з роз'ясненням, і накладки, і такі цінники спеціальні. От, розумієте? Тому не знаю, якщо ви берете іменно цей товар, який є зараз в акції, і не йде акція, то питайте адміністраторів, касирів, щоб вам пояснили, чому ні. І, можливо, це просто якийсь інший товар. От. Тому що я не можу вам пояснити, в чому причина. Треба, так би мовити, бачити наглядно. Кажу, одна із причин може бути, якщо це не той товар. Бачите, на цей арахіс, іменно цей від своєї лінії зі смаком сіллю, вагою 120 грамів. Якщо берете від 3 одиниць, ціна 17,40. Якщо берете одну штуку, ціна 35 гривень. І так само, якщо візьмете дві штуки, ціна буде 35. Акція спрацьовує від 3 штук одним чеком.
Яка смакота!
Текіла лайм за 29,70 330 мл. Бренді кола за 29,70 також.
Все буде смачливо.
Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось. Якщо не сподобалось, пишіть, що іменно вам не сподобалось. Буду змінювати, удосконалювати. От. Фраголіно, напій винний 330 мл за 40 гривень. Є три варіанти. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!